Окупанти здійснили чергову терористичну масовану атаку на Україну. Якщо раніше Трамп писав щось у дусі там «Владімір, стоп» великими буквами, то зараз після руйнувань і смертей, зокрема і маленьких дітей, поки маємо нуль реакції. От на вашу думку, чому так?
По комплексу причин, я думаю, що наші шановні глядачі ці причини вже плюс-мінус усвідомлюють. Основним мотиватором, направду, для Сполучених Штатів Америки за Трампа є саме те, що Трамп намагається реалізовувати так чи інакше свою оновлену політику, комплексну політику. В межах цієї комплексної політики Україна так чи інакше є тільки одною частиною пазлу. Повним пазлом є співпраця з Росією, в межах якої Трамп планує підсилити як, скажімо так, економічну свою складову. Саме на це була спрямована велика частина їхньої останньої телефонної розмови. Ну так і, наскільки ми розуміємо, він як раніше планував, так, мабуть, і залишається в межах цієї парадигми відтягнути Російську Федерацію від Китаю. Але, направду, як перше, що стратегія Трампа в, як, ну, скажімо так, будучи перемовником, будучи основним модератором в завершенні російсько-української війни, по суті, провалилася, ну так і усі його інші ініціативи, щойно мною названі, по якимось там перспективам двосторонніх відносин з Російською Федерацією та економічним, да, та відтягуванням Росії від Китаю, це також, ну, більше схоже на примарні мрії, аніж на щось реальне. Тому, направду, все одно ми маємо очікувати від Сполучених Штатів так чи інакше, що вони визначилися. Що це означає? Або Сполучені Штати вже говорять всім, що для них політика партнерства, да, з Україною, з Європою, з країнами G7, в цілому з країнами колективного Заходу, стрижнем якого вони завжди були, основним елементом якого були, для них уже наразі не актуально. Ну, до речі, десь схожу тезу робив і Венс буквально в вчорашній своїй заяві, казавши, що глобальним лідером Сполучені Штати вже не перестають бути, тому що є багато інших держав. Як трактувати цю заяву, поки що, ну, досить рано казати, але те, що риторика Сполучених Штатів вже остаточно починає змінюватися в таку неоізоляціоністську напрям, в виключно, скажімо так, протекціоналізм реалізації в двосторонніх взаємовідносинах, а не, скажімо так, в межах там міжнародного права, в межах тих міжнародних інституцій, які були створені там в Ялтинсько-Потсдамському світі, Коли, по суті, після розвалу Радянського Союзу світ став однополярним, і Сполучені Штати взяли собі на себе роль глобального поліцейського, дійсно ми можемо, на превеликий жаль, констатувати, що ті Сполучені Штати, скоріш за все, вже назавжди лишилися в минулому. І тут не питання тільки в Трампі. Трамп – це тільки, скажімо, реалізація бажань самих американців. Це без відносності до України, я зараз кажу, а кажу в принципі. Тобто не був би Трамп, був би будь-хто інший. І ми маємо це дуже чудово усвідомлювати. І той, хто рахує, що якщо Трамп зараз завершить свою каденцію, або там зреалізують демократи якийсь там імпічмент там в 26-му чи 27-му році, якщо думають, що Сполучені Штати зможуть уже повернутися до своєї звичайної ролі, то, звичайно, ні. Не зможуть, друзі. Чому? Дуже просто. Тому що якщо зараз за цей час Сполучені Штати вийдуть з традиційних для себе зон впливу на Близькому Сході, в Середній Азії, в Африці, у взаємовідносинах, перш за все, як ми вже з вами згадували, з ключовими партнерами, то, на превеликий жаль, ми зможемо з вами констатувати, що потрібен буде переформуватись такий, так би мовити, геополітичний ландшафт. Та сама Європа буде шукати власні резерви для підсилення, в тому числі шукати, можливо, як ми вже знову ж таки раніше з вами говорили в ефірах, десь підтримку можливо, у Китая, можливо, взагалі буде створена якась нова безпекова конфігурація більш ширша з країнами на Близького Сходу, можливо, Персидської затоки, в тому числі, да, ну, серед іншого. Ну, от. Тому зараз, звичайно, всі очікують так чи інакше на реакцію Трампа. Але й от особисто мені такої реакції буде, ну, дуже замало. Чому? Тому що я би хотів не просто черговий твіт від Трампа, що там Путін спинися, да, та там, чи Путін стоп, про який ви сказали, а дійсно якихось реальних дій саме від його адміністрації. А оцих реальних дій ми поки що зараз не бачимо. Так, на рівні парламенту, на рівні Конгресу Сполучених Штатів Америки зараз збираються голоси навколо ініціативи про санкції там Ненсі Грема. Ну, от, вже там зібрали, кажуть, близько 100 голосів. Але давайте бути реалістами. Допоки перший рік Трампа, допоки все ж таки в нього є серйозний запас міцності в сенсі там легальності та легітимності, розраховувати на те, що зараз Сполучені Штати Америки, на що зараз двопалатний парламент зможе приймати відповідно якісь рішення без відмашки з боку адміністрації президента і особисто Трампа, тим паче прийняти якісь санкційні міри в напрямку Російської Федерації, ну, по суті, зірвавши його магістральний план, а я нагадаю, що він висловився відносно Російської Федерації буквально коли, да, за наслідками останньої розмови з Путіним, що він бачить Росію як стратегічного економічного партнера Сполучених Штатів Америки, не більше, ні менше. Тобто, як це можна реалізувати санкційний пакет, коли президент країни, який, по суті, має зараз політичний full house і, по суті, контролює дві палати парламенту, можна реалізовувати санкційний пакет. Хоча при цьому, направду, шанси на це зберігаються, оскільки остання соціологія, яка виходила в Сполучених Штатах Америки, вона досить широко, до речі, пройшла американськими виданнями, свідчить про те, що американці, вони підтримують в своїй більшості підтримку, ну, подальшу підтримку і мілітарну, і військову, і фінансову України. Причому там навіть була певна розбивка на демократів та республіканців, от, але все одно, якщо показники не такі феноменальні, скажімо так, як на початку вторгнення Російської Федерації в Україну, але вони все одно залишаються досить суттєвими. Серед демократів більше 70% за продовження підтримки. Серед республіканців трішки більше 50%. Тобто, якщо брати, скажімо так, середню температуру по палаті, це в межах 60% опитуваних респондентів Сполучених Штатів Америки, вони за продовження підтримки. Тому, звичайно, політика Трампа, вона може з часом відозмінитись. Коли він остаточно усвідомить, що Путін його і по іншим питанням також водить за носа, коли він усвідомить, що його, ну, парадигма, оця оновлена, вона більше наносить шкоди американським інвесторам, вона більше наносить шкоди американському бізнесу, аніж намагається якимось чином йому допомогти, тому що, як бачите, за наслідками цих його митних політик, вони вже втратили, американці, да, частину своїх ринків, і інвестори активно тікали, наприклад, з ринку Китаю, от, в Індію, а зараз за санкційним блоком Ліндсі Грема Сполучені Штати декларують, що вони і на Індію можуть покласти 500% мита. По Європі також 50% з 1 червня, що оголосив Трамп. Ну, це є дуже серйозним економічним ударом, але він вже зараз здав назад.
Ну, кажуть, що він цю історію ставить на паузу, але, ну, а навіщо всім серйозним гравцям, які співпрацювали традиційно зі Сполученими Штатами, очікувати від Трампа, а коли ж він наступного разу надумає якісь нові мита чи якісь нові санкції відносно ні ворогів, не ворогів, ні Російської Федерації, а безпосередньо там Південної Кореї, Японії, Європи, України. Тому, звичайно, якщо вже, скажімо, підсумовувати цю бажання, наше бажання, щоб все ж таки Сполучені Штати виконували взяті на себе зобов'язання, щоб президент Сполучених Штатів дійсно тримав своє слово і активно реагував на те, що відбувається з боку Російської Федерації, ми можемо, скажімо, зараз тільки, ну, можливо, таку маленьку надію висловити, що на межах рішення G7, а я нагадаю все ж таки, що G7 – це, ну, дорадча інституція, рішення якої не мають обов'язкової сили. На неї просто на рішення ці можна ссилатись як на, скажімо, ну, висловлювання певної політичної позиції, як на маркер, да, як на дороговказ, якщо хочете. Тому для нас, звичайно, добре, що в межах G7, причому це зустріч там на рівні не лідерів, а міністрів зовнішніх справ, Сполучені Штати дещо змінили свою риторику, що вони вчергове погодились засудити на агресію Російської Федерації, але очікувати, що за цим рішенням G7, ну, буде якась стратегічна зміна риторики як Трампа, так і самих Сполучених Штатів Америки, ну, думаю, на превеликий жаль, не вартує.
От знаєте, пане Олексію, я хочу цю тему трохи продовжити і знаєте, який аспект залишається цікавим, що з одного боку ось ці всі ком'юніки, заяви, вони носять такий, скоріше, політичний характер, так, коли там лідери чи Великої Сімки, чи, можливо, Європейського Союзу, учасники ООН, тобто різних міжнародних організацій, намагаються там засудити російську агресію тощо. І це вже не вперше Сполучені Штати Америки намагаються зм'якшити заяви щодо Російської Федерації або не беруть участь у певних голосуваннях тощо. От, на вашу думку, навіщо Сполучені Штати Америки оце робили, чого вони добиваються цим, якщо, ну, це просто комюніки, так, тобто це публічна якась політична заява, але вона ж, ну, там, на жаль, <laughs> не несе за собою санкцій, наприклад, так, чи подальших обмежень. Тобто, яка тут політична вигода там для Сполучених Штатів Америки, чи, можливо, це такий, ну, не знаю, мав бути дружній крок у бік Російської Федерації? Звідки ось це небажання підписуватися під правдою, що Росія напала на Україну?
Знову ж таки, ми про це вже говорили не один раз, і відповідь в даному конкретному випадку, вона знаходиться на поверхні. Трамп бачить в продовження своїх надав в межах цієї парадигми, в межах тої політики, яку він зараз демонструє, все ж таки продовження зближуватись з Російською Федерацією стратегічно, з пріоритетом саме на економічну співпрацю. Тому він і понижав зараз свій рівень модерації і не полягав на тому, щоб Україна приймала участь в стамбульських перемовинах, про які висловився безпосередньо Путін. Я навіть готовий припустити, що в межах відсутності політичного результату і розуміння всієї провальності своєї стратегії по врегулюванню російсько-української війни, Сполучені Штати вже це погодили, можливо, з Російською Федерацією. Но в нас немає, звичайно, на це доказів, але виглядає це якимось чином дуже дивно, коли в даному конкретному випадку при поновленні стамбульських перемовин це абсолютно влаштовує як Російську Федерацію, яка може перша продовжувати воювати, ми бачимо це зараз на власні очі. Друге, імітувати перемовний процес і водити всіх за носа, і, по суті, там блокувати, як мінімум, американські санкції. Ну і, звичайно ж, так чи інакше, залишати в перемовному процесі особисто Трампа і Сполучені Штати Америки, щоб зберегти йому, так би мовити, на обличчя. А Трампа також це влаштувало, тому що навіщо йому знову втрачати електоральні бали, позиції за рахунок того, що він просто неспроможний в межах тих інструментів, які він використовує в діалозі з Путіном, на щось повпливати. А змінювати парадигму він не хоче, тому що для того, щоб її змінювати, потрібно витрачати ресурси, потрібно витрачати кошти, потрібно, знову ж таки, на нові санкційні пакети, вони можуть зачепити і інтереси американських інвесторів, знову ж таки, мілітарна допомога – це додаткові витрати з бюджету Сполучених Штатів Америки, які він зараз активно намагається понижувати як всередині США, так і поза її межами. Тому потрібно комусь десь трішки там велику частину навіть цієї модерації віддати. І він за наслідками телефонної розмови з Путіном рівно це і сказав, що на Європу покладаються вже модераційні зобов'язання і відповідальність за російсько-українську війну, за її припинення. Тобто і за фінансування України на допомогу фінансову, і відповідно за мілітарну, все на Україну. Ну, а перемовний майданчик визначено як Стамбул. Тому, звичайно, зараз Путін з Трампом, скоріш за все, через неформальні канали будуть продовжувати комунікувати. Зміниться їх дещо риторика на економічну риторику. А Україна, вона, на превеликий жаль, зараз побачила на власні очі, наскільки мінливою, і оце важливо, мінливою є, скажімо, політична підтримка від партнерів, особливо від заокеанських партнерів, які далеко від війни, які не відчувають цієї війни на собі, не відчувають цих ракетних обстрілів. І взагалі, відверто кажучи, от мені здається, що вони іноді дуже погано знають історію. І коли російські пропагандисти нав'язують їм думку, що Україна знаходиться в сфері геополітичного впливу Російської Федерації, вони чомусь на правду в цю відверту брехню продовжують вірити. І вже враховуючи цю позицію, починають трансформувати свою політику. Навіть європейці в межах там, да, того, що вони розуміють всі ризики, які йдуть від Російської Федерації, те, що вони реально розуміють, що вони будуть наступні, якщо дійсно там Україна капітулює, припустимо, да, і завершиться війна. Навіть вони не спроможні максимально швидко перелаштуватися як в плані розвитку ВПК, так і в плані навіть прийняття політичних рішень. От подивіться, останній цей 17-й санкційний пакет. Ні, ну європейці, звичайно, молодці, що вони його прийняли, без озирання на Сполучені Штати Америки. Тут потрібно віддати належне, що все ж таки вони проявили політичну волю. А як ви вже щойно сказали, що цей пакет дійсно був, ну, досить слабким і досить обмеженим, тому що допоки в європейських бюрократичних кабінетах напрацьовували відповідні рішення, то, наприклад, нафтова складова, вона почала, ну, там критично змінюватися, що відобразилося в зменшенні цін на нафту, а отже і та стеля нафтова, яка була запроваджена минулими санкційними пакетами, вона виявилася, відверто кажучи, не дуже дієвою. Тому зараз, з однієї сторони, європейці, звичайно, налаштовані на те, щоб продовжувати санкційний тиск, за що ми їм дуже вдячні. Європейці, звичайно, налаштовані на підтримку України. Але найкраща синергія, звичайно, була, коли проти російської агресії виступали спільно як наші американські партнери, так і наші європейські партнери.
Під успішною координацією України і об'єднання навколо України, тому що в тих напрямках, скажімо, де була сильні американці, десь не дотягували іноді європейці і навпаки. І зараз, по суті, для нас залишається основним і ключовим питанням, а чи зможуть європейці автономно витримати підтримку України в цій війні, якщо дійсно Сполучені Штати постануть на паузу, десь, можливо, повернуться в політичне русло, да, прийнятих раніше рішень, вони не будуть настільки, ну, вести себе десь ізоляціоністськи по відношенню до України, що вони будуть засуджувати, припустимо, російську агресію, але при цьому не перейдуть на новий санкційний пакет і мілітарний пакет у 2022 році. Чи зможуть європейці, враховуючи і свої серйозні безпекові ризики, і політичні, і фінансові, і міграційні, чи будуть вони в силі все ж таки витримати підтримку України? І на ці питання поки що, направду, немає відповіді. Чому? Тому що ситуація розвивається надзвичайно динамічно. І от я починав сьогоднішній ефір з заклику до Сполучених Штатів все ж таки визначитися в своїй подальшій політиці, тому що для нас і для Європи це має ключове значення. Всі мають усвідомлювати, або Сполучені Штати є, і на них можна серйозно розраховувати, як і раніше, ну хоча б частково, тобто, щоб вони хоча б фундамент тримали відповідно своєї геополітичної підтримки, ну або тоді максимально швидко потрібно і максимально, скажімо, дієво змінювати в цілому парадигму. І Україна якраз зацікавлена в розставлянні крапок над «і», тому що продовжувати, щоб нас постійно обстрілювала, як останні ночі всю Україну величезна кількість ракет, шахедів Російська Федерація, і причому від Сполучених Штатів не було якогось зрозумілого адекватної відповіді на ці дії, ну так просто не може бути. Ну і знову ж таки, ми чудово розуміємо, що такі удари направлені з однієї сторони, да, на сіяння паніки в Україні, чого допустити не можна, і це дуже серйозний момент. Ну і друге, вони розраховані знову ж таки на європейців, на ті посольства іноземних держав, які знаходяться безпосередньо в Києві. Ну тобто, тим самим, пам'ятаєте, коли Пєсков, Лавров, той самий Медінський, який очолює Стамбульську перемовну групу, як вони розказували про те, що вони готові воювати ще 30 років. І чи готова воювати Європа, чи готова ще 30 років допомагати Європа Україні в цій війні? Тобто вони, по суті, спонукають Європу до того, щоб вони залишили Україну з Росією сам на сам. І навіть цей стамбульський перемовний трек, до якого, відповідно, ну, скажімо, ну, по великому рахунку попросили нас в нього включитися Сполучені Штати Америки, він також без участі ні Сполучених Штатів, ну, безпосередньо як модераторів процесу, без європейців. І в цьому перемовному треці, звичайно, нам вдалося, і це феноменальне досягнення, направду, нашої делегації, нашого президента, повернути тисячу людей в межах цього обміну, але це вдалося тільки завдяки, ну, такій дипломатичній контргрі, да, на стамбульські перемовини, коли, по суті, ми примусили росіян, ну, щось зробити адекватне. Чи можемо ми сподіватися, що в межах цієї парадигми двосторонніх перемовин без активної участі Сполучених Штатів росіяни підуть на якийсь конструктив? Відповідь очевидна вже на даний момент – ні. І все, що відбувається, це в межах, на превеликий жаль, інтересів саме Російської Федерації. Тому потрібно так змінювати перемовний процес, змінювати підходи в цілому до підтримки України і розуміння глобальної безпеки в цілому з урахування тої політики, яку веде зараз Путін.
Дуже і дуже на це сподіваємося і сподіваємося, що наші союзники, партнери європейські, зокрема, це теж усвідомлюють. Пане Олексію, я дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час для нашого етеру. Олексій Буряченко, політолог і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на прямому зв'язку.